Вітаю! Я Тетяна Кулик і це проект Укрінформу «Нація непереможних». В цій програмі ми зустрічаємося і говоримо з людьми, які своїми вчинками і справами демонструють силу і незламність української нації. Сьогодні у нас у гостях Катерина Турчанова, наречена бійця Головного управління розвідки України Вадима Китара з позивним «Штайнер», який з 2015 року захищає Україну, який пройшов російський полон, повернувся і зараз знову стоїть на захисті нашої країни. А Катерина увесь час підтримує і допомагає Вадиму і нашим воїнам. Катю, вітаю тебе.
Вітаю вас.
Вітаю, вітаю, дякую, що прийшла до нас сьогодні. От давай почнемо з того, от після того, як ти свого коханого не бачила кілька років, як він був у полоні, як ти не знала, де він, що він, який його стан, так? І потім його нарешті звільнили, і ви обоє цього дочекалися, і була реабілітація, і потім знову він сказав, що він іде на передову, і він знову йде на війну захищати Україну. Як ти намагаєшся бути на одній хвилі з людиною, для якої перш за все в житті це захистити українську землю і створити оцю майбутню перемогу?
В першу чергу це свідомий вибір, з ким ти починаєш стосунки, розуміння, як ви будете жити, в якому режимі, з якою динамікою, і свідомо йдеш на цей шлях. І, безумовно, це захоплення, повага і бажання бути поруч з такою людиною, тому що ми живемо зараз в такий час, коли нарешті наша армія, наші військові стали елітою. І я думаю, що кожна людина хоче бути дотичними до героїв, до найкращих, до тих, ким захоплюється весь світ, тому що, Україна стримує таку силу противника, наші військові – це неймовірно.
Вадим, скільки йому років зараз?
27.
27. Скільки років він уже захищає Україну?
З 2015 року Йому виповнилося у серпні 18, восени в 15-му він вже поїхав на передову і починав свої перші кроки у лавах добровольців на той час і продовжував свій шлях до повномасштабного вторгнення.
От я хочу, щоб ви розказали коротко, щоб глядач зрозумів, який шлях Вадим Китар пройшов з 18 років на війні, по суті, так, і до 27. Що в ньому було, чим він був насичений, де він був, і власне, ну, де зараз ми потім скажемо.
З 15-го року його першим командиром був легендарний Дмитро Коцюбайло за позивним Да Вінчі.
Угу.
І для нього це була дуже страшна втрата. Він тоді якраз вийшов з полону, і перше питання, яке він поставив ще, от, виходячи з автобусу, кого немає. І тоді якраз за 2 місяці до того, як його обміняли, не стало Дмитра, на жаль.
Ну, просто нас в голові не вкладали. Ми, знаєте, думаємо, що такі, як да Вінчі, вони просто безсмертні.
Да.
Ну, вони настільки загартовані, що вони не можуть померти. Це, знаєте, як про Довбуша колись казали, що він не може померти, його куля не бере. Так само про таких, як да Вінчі, і там ще через кому багато, про кого можна так сказати є.
Так. Після чого він продовжував залишатися добровольцем, це 16-й, 17-й і до 22-го року, коли він вже вступив до лав Азову легендарного, і вони працювали вже разом, і завдячуючи Азову і командирам Азову, їх роботі, ми змогли Вадима врятувати. І цей час, коли він пробув в бригаді Азову, це нереальний досвід, якому і я вдячна, і якому Вадим вдячний. Це неймовірно було пліч-о-пліч працювати з такими досвідченими хлопцями, з такими неймовірними бійцями, частина яких вже, на жаль, немає з нами, таких як Назар Грінцевич, за позивним Гренка, легендарна людина, наймолодший захисник Азовсталі, який був разом з Вадимом. А він повернувся раніше з полону, і він завжди був поруч зі мною і мене підтримував. От. І після чого Вадим звільнився з лав Азову і перейшов вже у головне управління розвідки.
Ваше кохання почалося в який період життя? Коли?
Це був 22-й рік, ми спілкувалися досить регулярно, ми знали один одного ще з 20-го. Він мені почав подобатися, і ми почали спілкуватися все частіше і частіше, але почалося вторгнення. Він мав вирушити в Маріуполь, вони тоді перебували в Широкіно. І, на жаль, повномасштабна війна внесла свої корективи, і ми не змогли побути разом. Тому вже разом ми почали бути після його повернення з полону і після нашої неймовірної зустрічі у травні місяці 23-го року.
Угу. Є, да, одна велика особливість ваших стосунків, така незвична особливість, те, що ми говорили до нашого запису про те, що ви жодного разу, ну, до того, як Вадима звільнили з російського полону, ви не бачилися, і ваше власне кохання зародилося завдяки відеозв'язку, фотографіям, ну, от завдяки такому спілкуванню.
Так.
Тобто для мене, правда, це така є родзинкою, тому що дуже мало людей можуть втримати стосунки так лише і взагалі закохатися, і потім продовжувати їх тільки от завдяки відеозв'язку. Як вам це вдалося?
Це був такий великий секрет. Ніхто про це не знав. І взагалі я думала, що наші стосунки, які ми затвердили, ми залишимо тільки для себе і ніхто про це не дізнається. Але, на жаль, ситуація внесла свої корективи, і ми мали підлаштуватися під ті обставини, які нас зустріли під час вторгнення.
Це полон, так?
Це умови спілкування виключно по телефону, коли ще бої за Маріуполь тривали. І 8 березня, як зараз я пам'ятаю, це мій найщасливіший день, він до того 5 днів не виходив на зв'язок, і можна було подумати все, що завгодно. Врешті-решт, 8 березня він зловив зв'язок десь під вишкою, зателефонував мені і сказав: «Я люблю тебе». Я сказала йому: я теж люблю тебе. Потім я дуже довго обдумувала ці слова, тому що для Вадима це, ну, сказати такі, я знала його як людину, знала по словам друзів. Я ніколи не думала, що отак от різко, враховуючи там наше спілкування, що він мені зізнається в коханні. Можливо, це був адреналін, я думала, можливо, це був страх смерті із мого боку, тому що ще точилися бої за Київ тоді.
Було страшно, були обстріли, ракети літають, ти нічого не знаєш, ти сидиш в суцільному страху. І ми зізналися в коханні, ми спілкувалися досить тривалий час, дуже обережно, дуже рідко, коли була можливість вийти на зв'язок, а через Телеграм зателефонувати він не міг, не було інтернету, він дзвонив тільки по прямому зв'язку, розмови були такі дуже обережні, декілька секунд і все.
Угу.
Потім вже Азовсталь, коли вони тоді прорвалися, неймовірну операцію зробили разом з Азовом. Просто цей день навіки закарбувався в моїй пам'яті, це ще був проміжок мого дня народження, і це був день сліз, день нервів, і потім врешті-решт він вийшов на зв'язок, і ми почали вже більше спілкуватися за рахунок того, що Вадим отримав поранення, вже перебуваючи на Азовсталі, там, коли в перші дні він туди потрапив. Ми були майже 24/7 разом, тому що він не міг ходити. Це був постріл в ногу. І ми говорили, він казав, що я хочу, щоб ти стала моєю дружиною. Все це знову ж таки було в форматі телеграму вже. Дякую, що у нього був інтернет. Це були найкращі дні до 29 квітня. І на тому наш зв'язок прервався о 12-й ночі вже на цілий рік тиші. Вже я його не чула, тому що після чого вони вийшли в полон. Це було важко, тому що ти не знав, як буде далі, це була суцільна невідомість.
Вадим скільки часу провів у полоні?
Рік і 2 тижні, напевно, десь так.
Рік і 2 тижні. Що відбувалося в цей час з вами? Тобто, я ж так розумію, що ви намагалися робити все, що в ваших силах, аби якось його звідти витягти. Задіяли різні ресурси, які можливі тут, в Україні.
Я поставила собі за мету, якщо я можу щось зробити, навіть якщо моє жодне інтерв'ю, жодний допис, жодний вихід на акцію, можливо, він не вплине.
Але ви це робили.
Але я буду робити все, що я можу станом на зараз, станом на сьогодні. І була не була. Всі засоби, вони для мене були хороші, і я була скрізь. Скрізь, де можна було бути, і я була, я стукала у всі двері, спілкувалася з усіма можливими людьми, навіть коли мені здавалося, що неможливо з такими людьми навіть бути дотичними до них. Дякуючи його друзям, дякуючи моїм друзям, які були поруч зі мною, я завдячую їм, які пройшли цей шлях. Це було дуже складно, і я сказала собі, в мене має вийти, він дуже хороша людина, навіть якщо в майбутньому в нас стосунків не буде, я маю витягнути його, я маю вплинути на те, щоб його обміняли.
Вам вдалося це зробити?
Ну, Вадим, да, він вийшов з полону.
Він вийшов з полону, але я не хочу казати, що це я його врятувала і мені вдалося це зробити.
Ні, ви були дотичною до цього. Ви розумієте, що десь ви вклали якусь часточку в те, щоб Вадима звільнили.
Я думаю, що це навіки залишиться загадкою, тому що працювали фахівці, працювали спецслужби, працювали всі люди, які займаються обмінами, і ніхто ніколи не дізнається, хто вплинув, як це вирішилося.
Угу.
Але все, що я можу сказати, що я дякую всім, хто приклав до цього руку і допоміг витягнути Вадима з полону.
У вас в цей день було таке, мабуть, свято душі і тіла, да? Тому що ви його побачили вперше живим, Вадима. Ви його бачили лише на відеозв'язку, як ми вже говорили, так? Ви могли обійняти цю людину, відчути його. От яким був цей день?
Це почалося ввечері, за день до обміну. Мені повідомили, що, можливо, ніколи немає 100%. На жаль, ми бачимо, як обміни зриваються, і це був найстрашніший день в моєму житті, відверто.
Угу.
Я не можу сказати, що це було... Свято вже було після, коли я його побачила. Це були години страху, години нервів, і, напевно, я ніколи в житті так не нервувала, чесно. Ти до останньої хвилини, допоки його не привезли, ти не можеш розраховувати на те, що ти його точно побачиш. Тому що різні ситуації можуть вплинути на те, що, можливо, обміну не буде. І ти сидів в цьому страху і просто чекав, і повільно отак от сходив з розуму ще сильніше, ніж протягом року очікувань. І коли він вийшов з автобусу, нас не підпускали до полонених, ми стояли за парканом. Почали кричати, хлопці вище за мене, вони побачили його, почали кричати «Штайнер».
Угу.
І я кажу, блін, мені треба до нього бігти. І я біжу до нього, обіймаю його, він стояв такий худенький. І все. І на тому моменті я думала, що я зараз втрачу свідомість, впаду. Дуже сильний адреналін, дуже сильна енергетика всього цього, що відбувалося там. І от тоді, коли я вже його обійняла, я нарешті заспокоїлася. Але найважче, що мене очікувало далі, це наша розмова про нас, тому що я йшла до нього і розраховувала на те, що людина, яка пережила дуже важкий шлях, може або мене не згадати, або сказати: вибач, наразі мені стосунки не потрібні, або я не хочу зараз спілкуватися. Я розраховувала на все, я мала бути готова до всього. Але це була найкраща розмова в моєму житті, і я дякую долі, що все склалося.
Що ти зрозуміла під час цієї розмови? Що було таким, що ця розмова реально стала ключовою для тебе?
Доля все вирішує за нас заздалегідь, завчасно, і все буде так, як буде потрібно. Варто не боятися, докладати зусиль будь-яких, навіть якщо страшно. Мені було весь рік дуже страшно, що я дещо зроблю не так, десь скажу не так, десь повпливаю на щось не так. І я була дуже обережна, і мені було дуже страшно. Але весь страх, який оточував мене протягом цього часу, він просто пішов, і я відчула таке полегшення. Все, нарешті, нарешті він поруч, і варто просто не боятися, варто просто діяти, і кохання, блін, воно існує. Навіть під час мовчання протягом року, коли ви не чуєте один одного, коли ти викарбовуєш цю інформацію по мілким частинкам з ворожих джерел в тому числі, тому що тільки з цього я бачила вже візуально, в якому він стані. Вони знімали з ним пропагандистські ролики, і, блін, ми все змогли. І коли був перший дзвінок від нашої подруги з Вадимом на обміні, я просто криком кричала, і от була оця фраза, яка супроводжувала мене ще першу добу після обміну: «Ми змогли».
Ми змогли. Але під час цієї розмови, яка для вас зараз така сакральна, да, от що важливе сказав вам Вадим? Ну, знову ж таки, що для вас стало визначальним і, можливо, розумінням того, що ви на правильному шляху, що ця вся історія не просто так, ваша історія з Вадимом.
Він подякував мені. Він не багатословний, він не виражає свої емоції, так як я, наприклад. Він подякував, і для мене це було найголовніше і найважливіша вдячність за все моє життя, напевно. І я зрозуміла, що Якщо ти кохаєш людину, нічого не страшно. І кохання, воно не забувається, навіть в надскладних умовах. Я не можу сказати, що в мене були надскладні умови. Я, звісно, переживала, звісно, було важко, але які умови були в нього, і як йому було складно, і він, попри все, не забув, не відпустив, пам'ятав. І він розказував мені, що він завжди уявляв собі, як ми гуляємо вдвох, як він мене побачить, і він теж уявляв цю зустріч, яка нарешті сталася.
Оцей рік, трошки більше, ну, майже півтора року Вадимового перебування у російському полоні. От як ви відчували, як це вплинуло на нього, так, яким він приїхав, чи були в ньому якісь зміни? Можливо, він вам щось таке казав, можливо, десь і страшне, да, що з ним відбувалося там, але що його не зламало.
Все, що він мені казав, з поваги до нього, воно залишиться тільки між нами, тому що навіть в мене не вистачить сили духу розповісти все, що мені відомо.
Вадим змінився за ці півтора року вашого неспілкування? Чи ні?
Ні. Він залишився собою, і для мене це найголовніше. І всі ці випробування, які з ним сталися, вони закарбували його, зробили його сильнішим. І зараз я настільки пишаюся цією людиною, як він рветься до роботи, як він хоче працювати, як він боїться втратити своє обличчя, тому що він, ну, для нашого кола спілкування, і хто так каже, він легенда справді, тому що це ветеран війни, і я знову ж кажу, для мене неймовірна честь бути поруч з ним і те, що він обрав мене. І я скажу, що він не змінився, його просто закарбували всі події, які відбувалися з ним. Він став сильнішим, міцнішим, більш рішучим і, напевно, більш вільним у своїх рішеннях, у своїх діях.
Угу. А реабілітація Вадима була короткою, так, це навіть і 2 місяців не минуло. А чи ви були вже готові, налаштовували себе на те, що він знову піде захищати Україну від російського окупанта, і вам знову доведеться проживати, по суті, в очікуванні, знову чекати його, відмовитися від такого сімейного життя, хоч у війні, але коли людина поруч. Тобто, як ви себе знову ж таки налаштували і яка розмова була Вадима з вами, коли він сказав, що я вже все, я готовий і я йду знову на передову?
Реабілітація мала бути довша, тому що мала бути операція і ще 3 місяці реабілітації після операції, але він відмовився, тому що його не влаштували терміни реабілітації довго.
Тобто йому це було довго.
Він сказав: ні, в мене там хлопці, які повернулися раніше за мене, я маю йти працювати.
Угу.
Я була готова до цього, знаючи Вадима, знаючи його любов до роботи, знаючи те, що він дихає своєю справою, він не може без цього. І навіть це не адреналінова залежність ні в якому разі, це свідоме рішення, це прагнення робити роботу, яку він має робити, захищати. Він горить цим. Це справа його життя. І знову ж таки, як я сказала на самому початку нашого інтерв'ю, я була готова до цього, я знала, на який шлях я йду, з якою людиною, і, в принципі, на інше розраховувати я навіть не могла. В нього була потім відпустка з часом, ми гарно провели час, ми їздили на відпочинок в Карпати, і, в принципі, цього вистачає. Я сама по собі звикла до цього, що я живу сама вдома з нашими тваринами, і з часом ти, знову ж таки, звикаєш, і це для тебе є твоїм комфортом. Звісно, мені хотілося б, щоб він був вдома частіше, але специфіка роботи, ну, вона така, і треба це приймати, тому що якщо б його там не було, не було б тут мене. В принципі, це все взаємопов'язано і інакше бути не може. Тільки повага, тільки підтримка і допомога у всьому, що йому потрібно. Тому навіть якщо поки тимчасово в нас відсутнє стандартне сімейне життя, до якого звикли люди, що звикли бачити люди, в принципі, норма соціуму, в нас цього немає. В нас нова норма нашого соціуму, наші нові норми життя, і я пишаюся цим. Я пишаюся тим, що мій чоловік наразі виконує завдання за призначенням, і в мене поруч така людина. Тільки так.
От є Катерина Турчанова і є Вадим Китар. Де зараз Вадим? І чим займаєтесь зараз ви? Дві людини, які кохають одне одного і які живуть у війні.
Наразі Вадим проходить службу в головному управлінні розвідки. Напрямок, на якому вони працюють, я, на жаль, сказати не можу з мір безпеки. А я працюю у організації Company Group Team, яка створена ветеранами і діючими військовими, і, на жаль, вже одним нашим полеглим воїном.
І наша організація створена для того, щоб наші діючі військові на лінії бойового зіткнення забезпечували себе самостійно за рахунок продажу мерчу нашої компанії. Наші хлопці створили свій мерч, свій одяг, в якому їм комфортно виконувати завдання, в якому вони ходять і в цивільному житті, є кілька лінійок, і для виконання завдань, і для, знову ж таки, цивільного життя. Цей мерч – це пропаганда мілітарного руху, це підтримка військових. І це такий класний і дуже потрібний наратив, який треба просувати в нашій державі, популяризація війська. І головне, щоб бути дотичним до військових, підтримувати військових купівлею їх виробів. Це важливо, це круто, тому що за рахунок цього хлопці купують все потрібне обладнання для того, щоб продовжувати службу і ефективніше працювати. Ми сподіваємося, що ця перемога настане, і для кожного перемога вона різна. Для нас з Вадимом це буде день пам'яті тих, хто вже пішов, на жаль. Чекаю, і вибору іншого немає, тому що такі люди, як Вадим і його побратими, вони потрібні цій країні, і ми маємо підтримувати їх, ми маємо допомагати їм у всьому. І допомагати всім ще на вчора, по першому їх запиту. Я маю бути поруч, і в мене немає вибору, і в мене не може бути вибору. Він бореться за мою країну, за мою державу, за мою найулюбленішу країну світу, за мій дім. І як я можу його лишити або сказати, що я не буду йти таким шляхом, як ідеш ти. Для мене це навіть в страшному сні я уявити не можу. Важко в тому плані, що це, напевно, найбільший страх в моєму житті втратити його. І моя тривожність, вона дає про себе знати, і ти не можеш не прокручувати такі сценарії в голові, і ми про це розмовляємо, і я маю докласти всіх зусиль, щоб вплинути на те, щоб зберегти його і його особовий склад. Це легендарні люди, це неймовірні хлопці, які роблять роботу героїчну.
Ну і давайте на завершення нашої розмови кілька таких питань, коротесеньких відповідей про вас і про Вадима. Так, от, наприклад, яка у вас спільна мрія, одна на двох, є і те, що вас об'єднує?
Або, можливо, їх ключових, не знаю, три,
Спільна мрія,
якщо важко в одну все.
я думаю, це все ж таки дитина.
Яке місце сили вашої пари, Вадима і Каті, в нашій Україні, можливо, в Києві? Місце сили є таке? Хоч ви так мало часу були разом, поки він був тут на реабілітації.
Я думаю, це наш дім. Вдома завжди найтаємніші розмови, найщиріші емоції, і дім – це місце, куди Вадим рветься більш за все. Він ніколи не каже, коли він їде додому, він приїжджає вночі з сюрпризами, з квітами, завжди з квітами. В мене ніколи вдома не було такого, щоб пустувала ваза. Він знає, як це важливо, і він прикрашає дім своїми вчинками по відношенню до мене, знаючи, як це для мене важливо, знаючи, як я люблю квіти, і робить все для того, щоб мені вдома було приємніше і затишніше його чекати. Дім – це все ж таки наймагічніше місце, в якому лунають всі молитви, коли Вадим на завданнях.
Катя, я дякую тобі за те, що ти сьогодні відкрила душу. Дуже важливо було, щоб люди почули те, що ти відчуваєш, і ту правду про твого Вадима, про твого Вадима і нашого героя. Я бажаю тобі терпіння, я бажаю тобі сил і дуже хотілося б, щоб наступне наше інтерв'ю було втрьох. Ти, Вадим і я.
Дякую вам, що ви запросили, і до перемоги.
І до перемоги.
І дякую вам, що ви про це говорите.
Так.
Ваша робота надважлива, тому що інформація необхідна нам. І говорити про наших воїнів дуже важливо.
Катерина Турчанова у проєкті «Нація непереможних». Побачимося у наступній програмі.